Якщо у вашому житті існує послання помсти та образи батькам, ваші відносини потребують ще зміни або зцілення. Зважаючи на те, що агресія заборонена, умовно заборонена суспільством або менше сприймається, ніж образи, то часто люди обирають ображатися, не замислюючись над тим, що образа є також формою агресії. Тільки вони обирають агресію на себе. Бо таким чином ви, вони маніпулюють, ну, наприклад, партнером, якщо це про сім'ю йдеться, так? Або батьком чи матір'ю, що ви мені щось не дали, я від вас не отримала в дитинстві або не отримав, тому я обираю ображатися і буду вам, ну, умовно, помсту робити. <laughs> Наприклад, як це може виражатися на прикладі? А, ну, якщо, наприклад, дитина отримала гіперопеку від матері або батька, то їй забороняли багато обирати, ну, робити власний вибір. Наприклад, обмежували в які, якихось діях, виростає ця дитина, стає дорослим, а вже та стратегія поведінки настільки вкоренилася, що вона не може від неї відійти. Або не хоче, їй вже е, так вигідно стало. І е, вона, наприклад, не о, залишається жити разом з батьком або з матір'ю вже в дорослому віці, незважаючи, ну, може навіть не створювати сім'ю, і все життя буде сидіти на спині у матері або батька. Таким чином, типа, якщо ви лишили мене можливості бути самостійною дорослою людиною, тоді все життя мене <laughs> утримуйте. Якщо у вас так, або десь схоже на це, ви маєте якусь таку в думках помсту батькам, пишіть мені у Директ.